Мій. Так. 2 роки. Пройшло 2 роки, як астротуалети вірвалися на планету. Боже мой. Точніше, боже мой. Скільки втрат я пережив своїх друзів. Та своїх друзів і найкращих друзів. Добре. Так. Мені потрібно щось. Так, добре, потрібно піти. Але я не думаю, що це так. Я думаю, що я не також буду. Добре. Добре, я ще думаю, що потрібно визначити перевізчик. То не вся астра. О, що? Потрібно остерігатись, Астро. Тим часом Астро. Хо-хо-хо-хо-хо. Я потрібно ще більше Астро заспавнити. Так, зараз заспавню. Ідіть, Астро, знищити всіх агентів. Добре. І знову починаю. Доброго дня, Джимен. Це хто? Я Скібіді вчений. Я хочу до тебе маленький подарок зробити. Маленький подарунок зробити. Що за подарунок? Нове покращення. Вау! Я такий краса. Я такий красунень. Вибачте, друзі, якщо говорю неправильно якісь слова, бо я не дуже привик до української мови. І бо я, ну, бо я дуже рідкісно говорю на українській мові. Знову астрокорабель. Ось. Ось. Воно так.
Вчений поки що незаметно поставив паразита. А, ні. Я знищу всіх, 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 всіх. Пі-пі-пі. Знищили паразита. А що це було? Добре. Цікаво. Цікаво, що це було? Ну, добре. Увага! Новина для всіх астротуалетів. Зробили або нового титана, або полутитана, я не знаю, як він називається. Ну, так не роби. Я тобі не дозволю знищити. Це не так просто. Не знищуйте всіх. Ох, що ж ви робите? Ви знищуєте свого дружочка. А, і знову ти відерзила. Невже це кінець для мене знову? Я не дозволю цього зробити. Я маю для тебе подарунок. Ну. Чорт, він збіжав. Ну, привіт. Петро. Заражу такого крутого Джімена. Знищити, знищити. Я знищу всіх, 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 хто є на цій планеті. Іди сюди. Продовжуємо.